Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». В студії для вас працює Лілія Мельник. З 1 березня у Чернігові починає курсувати новий автобусний маршрут номер 41. За таке рішення було проголосовано під час виконкому Чернігівської міської ради 26 лютого. І у мерії пояснюють, що 41-й автобусний маршрут ввели на прохання депутатів міської ради. Окрім цього, внесли зміни до інших автобусних маршрутів міста. Альона Макаренко розкаже далі.
Начальник управління транспорту та зв'язку Чернігівської міськради Олександр Рижий показує на карті маршрут новоствореного автобусного рейсу номер 41.
Розвантажить зупинку Україна, зупинку Мегацентр. Якщо ми в напрямку мікрорайону Шерстянка будемо їхати. Якщо будемо їхати в центр міста, ми розвантажимо такі зупинки, як Дніпровська, Заньковецька. Тут дуже багато населення, які не поміщалися в діючий маршрут номер 25.
Одночасно маршрут автобусу номер 25 скоротиться.
Він буде вже розворотити на Хімволокно, а буде розворотити на вулиці Ціолковського тут. Таким чином ми зменшимо інтервал руху. Тобто на вулиці Дніпровська прохідність машин буде десь з інтервалом 2-3 хвилини.
Чернігівці, які живуть за цими маршрутами, нововведення в транспортній мережі сприймають так.
Правильно. Потому что 25-го можно не дождаться, особенно вечером.
Ну, это хорошо, это плюс большой. Потому что 25-й не справляется с задачей поставленной. Постоянно тут толпы по утрам, по вечерам не добраться ни домой, ни на работу, ни с работы.
Також з транспортної мережі міста вивели маршрут номер 29 ЗАЗ-Подусівка, який уже 2 роки не функціонує. Жоден із перевізників за цей час не виявив бажання його обслуговувати. І відмінили 39-й Олександрівка, вулиця Старобілоуська, аргументуючи це тим, що він дублює 27-й автобусний і 9-й тролейбусний маршрути.
Ну, для меня, в принципе, тоже это один и тот же маршрут, как мне кажется. Просто разве что меньше автобусов будет, поэтому в этом и минус, и все.
Негативно воспринимают отмену 39-го. Как можно еще воспринимать? Ну а как сюда добраться еще? Единица меня, к примеру, не устраивает. Только один 39-й сюда ходит. По-моему, район заселили нормально, чтобы он ходил 39-й. Они почему-то отменяют.
Олександр Рижий каже, новий 41-й маршрут має замінити скасований 39-й, підвозячи жителів Старобілоуської до готелю «Україна». У березні управління транспорту має провести конкурс на цей маршрут. З п'ятниці його тимчасово обслуговуватимуть автобуси Чернігівського тролейбусного управління.
І в наступній частині нашої програми ми будемо говорити про те, як саме буде працювати новий 41-й автобусний маршрут. І в нашій студії сьогодні присутній начальник управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку міської ради Олександр Рижий. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас теж.
Отже, новий тролейбусний маршрут, точніше автобусний маршрут, він буде курсувати наступним чином. Початок руху від готелю «Україна». Далі він їхатиме через вулицю Чорновола до Старобілоуської, потім на вулицю Гагаріна та Дніпровську і через вулицю Попова їхатиме до Ціолковського або на Хімволокно. Пане Олександр, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, чому, власне, виникла потреба у даному маршруті?
Ну, до управління транспорту надходили петиції, звернення громадян про те, що на Дніпровській люди не вміщуються в діючий 25-й маршрут. І управління транспорту на протязі півроку вивчало дану ситуацію. І так було вирішено, що у нас є 39-й, який він збитковий, який він дублює 27-й, 9-й тролейбус. Завжди бували випадки, що 9-й тролейбус і 39-й автобус їдуть з розривом там 1-2 хвилини. Тобто це було неправильно, воно дублює друг друга, і було вирішено створити новий діючий маршрут 41.
Але в міській раді пояснили, що 41-й автобусний маршрут ввели на прохання депутатів. Це правда?
І також звернення депутатів було, тому що люди зверталися до депутатів теж.
Чи часто зверталися? З якого моменту почалися ці звернення, якщо згадати?
Ну, на протязі півроку звернення по 25-му маршруту кожного дня доходили до управління транспорту.
Чому обрали саме такий маршрут і чи є ще автобуси, тролейбуси, які, можливо, дублюють такий самий маршрут, як новий 41-й?
Ну, на сьогодні 41-й там є, ще працює 25-й маршрут, але 25-й маршрут там десь відсотків 10 дублювання маршруту.
До речі, скільки там автобусів зараз ходить?
На 41-му маршруті працює до 7 автобусів, 6-7 автобусів з інтервалом руху в пікові години 10 хвилин.
Чи прораховували працівники управління транспорту пасажиропотік на даному маршруті?
Ні, пасажиропотік поки що не прораховувався.
Тобто вам невідомо, скільки там пасажирів і яка потреба, власне, в автобусі?
Ну, я сьогодні виїжджав на даний маршрут, і я бачу, що люди поміщаються, немає заторів на даних вулиць, так що.
З якого моменту починає курсувати цей новий 41-й маршрут?
41-й маршрут починає працювати з 5 ранку, 5:10 перший, і працює до останній рейс з України 22:10.
Сьогодні він уже вийшов на рейс?
Так, сьогодні вийшов, працює сьогодні.
Хто на даний момент буде його обслуговувати?
Поки що управління транспорту заключило тимчасовий договір з Чернігівським тролейбусним управлінням. Підготовлюються документи, буде об'явлений конкурс на маршрути такі як 41, 14, у нас 36, 36С, 22С.
І це ті маршрути, де немає перевізників на сьогоднішній день.
Це всі зміни, які будуть прийняті на виконання.
У нас, на жаль, на превеликий жаль, в місті немає бажаючих обслуговувати маршрути. З перевізниками дуже тяжко.
До речі, про це ми ще будемо говорити з вами в нашій студії. А наразі поговоримо про те, що скільки автобусів, власне, буде курсувати. Ви вже сказали, це буде 7, але ми також маємо коментар від речника КП ЧТУ, який розказав, яким саме чином буде обслуговувати комунальне підприємство цей маршрут новий. І я пропоную нашим глядачам зараз подивитися коментар.
У відповідності до рішення виконавчого комітету Чернігівської міської ради було утворено новий автобусний маршрут номер 41. А допоки на нього буде оголошений конкурс, обрано перевізника, цей маршрут тимчасово обслуговуватиме комунальне підприємство Чернігівське тролейбусне управління. На лінії працюватиме 7 автобусів з інтервалом у пік 10 хвилин. А це автобуси, які працювали на автобусному маршруті 39, це автобуси марок ПАЗ та «Еталон».
Тобто ви збираєтесь подавати свою кандидатуру на конкурс?
Так.
Ну, за словами пана Микити Вікторова, буде курсувати 7 автобусів. Скажіть, на вашу думку, це достатня кількість?
Ну, там, якщо враховувати 25-41 маршрут, то там десь інтервал руху буде на даній ділянці 3-4 хвилини. Це, ну, достатня кількість.
І графік руху?
Графік руху, інтервал руху до, ну, 41-го 10 хвилин, 25-го 5 хвилин.
ЧТУ поки обслуговує цей маршрут тимчасово. Ну, скільки часу потрібно, от скільки вони будуть ще обслуговувати?
Договір заключений на 3 місяці. Протягом цього 3 місяців ми будемо проводити конкурс. Ну, якщо не буде бажаючих, то далі будемо заключати тимчасовий договір.
А дата конкурсу вже відома?
Ще підготовлюються документи, і в березні місяці ми об'явимо конкурс. І на протязі місяця будемо приймати пропозиції, документи. І потім
Це конкурс на постійне обслуговування маршруту?
так.
І яким чином зміниться кількість автобусів, наприклад, якщо пройде конкурс, хтось обере для себе маршрут?
Ну, ми будемо виставляти 7 автобусів на конкурс великої місткості. Тобто кількість, ну, це від 35 посадочних місць.
А що це за автобуси? На 41-му нині діють які автобуси, які їздять, звідки вони?
Ну, на сьогоднішній день, як сказав речник Чернігівського тролейбусного управління, з 39-го маршруту їздять на 41-му маршруті.
Із сюжету ми також дізналися, що введення 41-го маршруту означає скорочення маршруту номер 25. От, який він був, який був раніше маршрут, і як він змінився наразі?
Він тільки скоротився до вулиці Ціолковського. Раніше він курсував до Хімволокно, а зараз, так як їздить 41-й маршрут до Хімволокно, тобто він замінив цей проміжок до 25-го маршруту.
Скільки наразі там є автобусів і хто обслуговує даний маршрут?
25-й маршрут як я обслуговував, так і обслуговував ДПП «Сервіс», там працює. Сьогодні виїхало 20 автобусів згідно Як відчитали нам перевізники.
Наскільки 41-й маршрут цікавий для перевізника, ми поцікавились у заступника директора ТОВ «ПАС Авто ЛТД» Сергія Олексієнка. І зараз я пропоную коментар.
Причина насправді тут дуже банальна. Для того, щоб займатися або здійснювати перевезення пасажирів по тому чи іншому маршруту, треба, щоб перевізник отримав прибуток. Тобто для того, щоб отримав прибуток, треба, щоб були пасажири. Ось інакше смислу перевозити там, ну, абсолютно немає. Чому? Тому що маршрут буде насправді збитковим. Є маршрути в місті Чернігові, які насправді є збитковими, і насправді ніхто з перевізників обслуговувати дані маршрути, ну, не хоче. Наразі, як можливий наш маршрут, ми не розглядаємо у зв'язку з тим, що, ну, мабуть, не для кого не секрет, що зараз досить таки проблема з водіями. Ось, тому на даному етапі наше підприємство поки не буде приймати участі за цей маршрут.
Пане Олександре, назвіть ще раз, скільки маршрутів нині потребують перевізника, які не обслуговуються жодною компанією?
Ну, на сьогоднішній день, я скажу, буде конкурс на маршрут 41, 14, 36С, 22С. А також надійшла інформація від перевізників, що вони відмовились від маршруту номер 2 і 22.
Як, ну, взагалі, розкажіть, будь ласка, чому перевізники вважають ці маршрути нерентабельними і не хочуть брати участь у конкурсі?
Ну, по-перше, всі маршрути – це є соціальне забезпечення, і пасажирські перевезення – це більш соціальна послуга. Ми бачимо, які в нас їздять машини, ще рута може якась приносить прибыль. Якщо взяти дійсно великі автобуси, то вони будуть збиткові. Нам потрібно вже змінювати саму систему, переходити на оплату за кілометр, щоб муніципалітет був замовником даної послуги, тоді вже може ситуація зміниться на краще. А поки що при даній системі ми не можемо врегулювати, нормально зробити якісний пасажирський транспорт в місті Чернігів.
Чи вистачає взагалі транспортній системі міста автобусів? Дуже багато маршрутів. А що можна сказати про транспорт?
Ну, автобусів вистачає, не вистачає водіїв. Кожного дня перевізники на запитання, чому такий маленький вихід, немає водіїв. Всі водії виїжджають за кордон.
І саме тому ви вирішили, що краще змінити маршрут?
Так, ми зменшили маршрут. Чим менше протяжні маршрути, тим потрібно менше автомобілів і буде менше інтервал.
На виконкомі міської ради які ще рішення були прийняті, стосовно яких маршрутів і які основні зміни там були?
Вивели з маршрутної мережі автобусний маршрут номер 29, так як на протязі 2 років бажаючих обслуговувати даний маршрут не було. Також повносили там технічні зміни були назви маршрутів, тому що, наприклад, село називався, 16 маршрут називався село Улянівка, а зараз воно називається село Вознесенськ. Такі зміни відбулися.
І ще які маршрути?
Ну, як ви знаєте, 41-й ввели, вивели 39-й маршрут.
Що можна сказати про 36-й маршрут?
Ну, змінили 36-й, ввели 36С, який зараз тимчасово теж обслуговує тролейбусне управління, тому що на 36 ми не могли об'явити конкурс, його не було в мережі. Зараз ми будемо об'являти конкурс на даний маршрут. І також скоротили маршрут 22, змінили на 22С, зробили ЗАЗ дачі Рівнопілля.
Ви сказали, що маршрут номер 29 2 роки не міг знайти для себе обслуговуючу компанію, перевізника.
Так, бажаючих з перевізників не було на цей маршрут.
А чи не боїтесь ви, що на 41-й, на новий також не знайдеться компанія, яка буде його обслуговувати?
Ну, ми не боїмося, а що робити? Нам потрібно робити зміни в транспортній мережі. Ну, ніхто не знайде, буде обслуговувати тимчасово Чернігівське тролейбусне управління.
І якщо не знайдеться перевізник, Чернігівське тролейбусне управління так і залишиться обслуговуючою компанією?
Так, надалі буде поки що обслуговувати даний маршрут.
Пане Олександре, ми маємо у нашій мережі Facebook на сторінці нашого телеканалу дуже багато питань від пасажирів, зокрема чернігівців, які стосуються різних тем, зміни маршрутів, зокрема, їх цікавить. От чернігівець Олександр Могоровський пише, що робити жителям Астри, як дітям їхати в школу, автобус заїжджав на Астру і їхав далі на Хімволокно. Тепер коло розвороту 25-го за 1 кілометр від Астри. Прокоментуйте, будь ласка.
Автобусний маршрут номер 41 рухається так же само на мікрорайон Астра, далі розвертається на Хімволокно і рухається на мікрорайон Шерстянка по вулиці Ціолковського.
Тобто він зачіпатиме цю ділянку, власне.
Так, він заїжджає на мікрорайон Астра, ще стало краще, він їздить кожні 10 хвилин, тому що були випадки, що у нас 25-й не заїжджав туди. Водії минали цей мікрорайон і не заїжджали. Люди дзвонили, скаржилися.
От наступне наше питання якраз про графік руху автобусів. І чернігівка Алла Тихомирова питає, чи буде шанс у жителів вулиці Старобілоуська зранку зайти в автобус? Якщо всього 7 автобусів на цьому маршруті, то він до Старобілоуської доїде повністю укомплектований. Як пасажирам бути в такому випадку?
Ну, щоб він не був укомплектований, він рухається не по вулиці Тельсійщика, а рухається по вулиці Ціолковського. І я сьогодні був на маршруті і був на Комінтерна, тобто там люди заходять не забитий автобус.
Навіть у час пік.
Так, я був з 7:30 до 8 години.
Чи буде ваше управління, можливо, якось фіксувати пасажиропотік?
Ну, наше управління відслідковує дану ситуацію, приймає пропозиції. Також ми виїжджаємо і дивимося, буде далі ще місяць поїздимо, на місяць, неділю поїздимо, побачимо, які будуть скарги, які надходження, і далі будемо щось змінювати чи залишимо так, як він є.
Ну і з 1 березня зміни торкнулись не тільки 41-го маршруту, який новий, а й маршруту 39. Його на засіданні виконкому вирішили взагалі скасувати. Він рухався від району Олександрівка на вулицю Старобілоуська, і зараз чернігівці збирають підписи, щоб цей маршрут знову відновили. Моя колега Валентина Мілько з бюро новин знає подробиці і розкаже про них у сюжеті.
11 дня, Чернігів. Від сьогодні це кінцева нового маршруту номер 41. Чернігівці на його запровадження реагують так.
Я перший раз проїхала, але краще був би 39-й. Мені було дуже вигідно і дуже хорошо. А так мені з двома пересадками, а пенсіонеру платить 12 гривень.
Мы только первый раз проехались, а мы даже не знали, что был открыт.
Замечательно, замечательно.
Водитель нам понравился.
41-й маршрут від сьогодні замінив 39-й. Таке рішення ухвалили на засіданні виконкому 26 лютого. Проти такого рішення виступила частина жителів вулиці Старобілоуської. За 2 дні люди тут зібрали 313 підписів під зверненням з вимогою повернути 39-й маршрут.
Написали заяву не змінювати маршрут, заяву начальнику управління транспорту та зв'язку Чернігівської міської ради.
41-й, ну, до Украины, а потом куда? Будет проезд 5 копеек? Хорошо, я согласна ездить с пересадками, но на сегодняшний день проезд 6 гривен. Мне надо ехать на Красный мост, мне надо ехать в Горсад, и мне надо ехать с пересадками.
Хай продовжують 41-й маршрут далі по Шевченка до вулиці Рокоссовської.
Не забирайте 39-й маршрут.
Повертати 39-й маршрут не будуть, каже Олександр Рижий, бо нерентабельний.
Він привозив в день до 2,5 тисячі гривень. Тільки на заправку 1,5 тисячі, плюс зарплата водія, плюс ремонт і плюс інші розходи. 41-й маршрут проходить через вулицю Старобілоуську. Старобілоуська нічого не змінилося. Вони сідають в 41-й маршрут, доїжджають до України, комусь, якщо потрібно далі, можуть виходити і сідати в тролейбус. Ще покращення стало, він там проходить кожні 10 хвилин. 39-й було 15-20 хвилин інтервалу.
До проведення конкурсу 41-й маршрут обслуговуватиме автопарк тролейбусного управління.
Пане Олександре, чому скасували 39-й маршрут?
39-й маршрут реорганізували в 41-й. 41-й рухається по ділянці Старобілоуської, виїжджає на В'ячеслава Чорновола, В'ячеслава Чорновола на проспект Миру до України. З мікрорайону Олександрівка там є діючі маршрути 43, 27 автобусні, а також 9-й тролейбус. Що на початку програми казав, що 39-й повністю дублює 9-й тролейбус. Він був збитковий, я тільки що побачив калькуляцію, і він привозив нам в місяць мінус 110 тисяч.
Ну, власне, якщо люди зберуть необхідну кількість підписів, чи буде змінене рішення міськвиконкому?
Ну, будемо розглядати.
Поки невідомо.
Ну, я ж зараз не можу вам сказати. Кажу, будемо розглядати, будемо вивчати ситуацію. Люди поки що, мабуть, не знають, вони відмінили, думають, що їх зовсім не буде маршруту. Є можливість також на 41-му маршруті діють проїзні від тролейбусного управління. Можна купити проїзний і спокійно присідати на тролейбус.
А хто був перевізником 39-го маршруту?
Чернігівське тролейбусне управління.
А яка кількість, наприклад, необхідна для того, щоб відмінити це рішення? Підписів саме.
Рішення виконкому.
Так. Чи можна його відмінити?
Ну, будуть звернення. Дані звернення будуть знову виносити на координаційну раду. Координаційна рада з транспортного забезпечення міста Чернігів буде розглядати. Потім надасть пропозиції. З цими пропозиціями управління транспорту вийде на виконавчий комітет, і виконавчий комітет буде приймати рішення.
Також зміни торкнулися і маршруту номер 36, як саме його було скорочено?
Маршрут номер 36 знову ж вже на протязі 2 років перевізник відмовився даного маршруту. Було домовлено управління транспорту з Чернігівським тролейбусним управлінням на тимчасове обслуговування короткого маршруту 36С. Тобто 36-й зробили так, як він їздив, КСК дачі Живінка.
А яка була причина відмови перевізника?
Просто перевізник відмовився.
Раніше маршрут був довгий, він курсував від епіцентру, правильно?
Епіцентру так.
І люди могли спокійно поїхати на свої дачі. Як вони тепер можуть?
Ну, він казав, що це збитковий маршрут, немає смислу, і відмовився. Це частний перевізник, ми нічого не можемо зробити.
І зараз скільки автобусів буде працювати на цьому маршруті, і як людям все ж добиратися до своїх дач у Живинці?
Ну, в тому році, як в тому році працювала. От зараз працює одна машина, а коли почнеться дачний сезон, буде працювати два автобуси.
Ну і сьогодні в нашій програмі ми, власне, говорили і піднімали проблему того, що є нерентабельні маршрути у нашому місті. Як взагалі влада повинна діяти і що потрібно робити, щоб вирішити дану проблему?
Ну, я ж кажу, щоб вирішити дану проблему, забезпечити нерентабельний маршрут, нам потрібно змінити систему. Це потрібна влада, щоб приходила на плату за кілометр, за виконану роботу. Як працює весь світ.
І як, можливо, в майбутньому, як буде змінюватися ваша система? І чи є вже плани, як іще буде змінюватися транспортна сітка міста?
Ну, зараз ми напрацьовуємо, є напрацювання по переходу на плату за кілометр. Вивчаються всі нюанси, вивчають, скільки це буде коштувати місту, тому що це дійсно коштує дуже багато коштів.
Чи плануєте ви в цьому році, можливо, закупку нового транспорту? Що можете сказати про забезпечення?
Ну, в цьому році ми плануємо вже отримати кредит від Європейського інвестиційного банку на закупку 40 нових тролейбусів. Що?
А стосовно маршруток, автобусів, яка нині ситуація? Чого потребує Чернігів?
Ну, ви як знаєте, коли проводились конкурси, були підписані інвестиційні зобов'язання, перевізники повинні оновлювати свої транспортні засоби. Але на сьогодні у нас з 28 запланованих автобусів, які повинні були оновити в цьому році, на протязі 2018 тільки оновлено 20 автобусів.
А яка загальна кількість? Ще раз назвіть.
Повинні були 28 оновити.
28.
Так.
Чи плануєте ви, що в найближчий час, можливо, подавати пропозиції стосовно закупівлі нових транспортних засобів, окрім тролейбусів?
Ну, ми теж шукаємо кошти на закупку автобусів, може, якісь гранти чи кредити більш з меншими відсотками. Управління цим теж працює, але поки що.
Дякую вам за розмову, пане Олександре. Я нагадую нашим глядачам, що це була програма «Тема дня», і ми говорили про те, які зміни торкнулися транспортної мережі міста, зокрема, які були введені нові автобусні маршрути і які скоротили. У нас в студії сьогодні був Олександр Рижий, начальник управління транспорту та зв'язку Чернігівської міської ради. Я дякую вам за увагу.